У Запоріжжі триває планова заміна сміттєвих баків. За перше півріччя підприємство «Вельтум» вже оновило сто дев'ять контейнерів у Комунарському та Вознесенівському районах. Наразі працюють у Шевченківському. До кінця тижня там планують замінити сімдесят ємностей. Більшість з них вже у непридатному стані через тривалий час експлуатації або ж були навмисно пошкоджені.
Мы ощущаем постоянную заботу э, фирмы «Вельтум» э, о нас. И, честно вам скажу, я даже не успеваю следить. Утром встали, новенькие стоят, мусора нету и это. Особенно хотел бы отметить э, их работу в это непростое время, э, начиная с первого дня э, войны, э, они ни на минуту не прекращали свою работу и тихонько, без шуму и лишней суеты продолжают выполнять свои обязанности.
Планова заміна відбувається постійно. Підприємство постійно проводить закупівлю нових контейнерів для того, щоб мати можливість оновлювати контейнери в місті Запоріжжі. Це проводиться частково, але постійно. Незважаючи на заборгованість населення, підприємство намагається надавати якісні послуги та дотримувати санітарного стану території. Старі контейнери, які були встановлені давно на деяких контейнерних майданчиках, вони вже непридатні для подальшого використання, у них срок експлуатації вже збігає, вони починають пригнівати, або це пластикові контейнери, які зазнають пошкоджень, в тому числі підпалів навмисних невідомими особами.